Брати і сестри, чуєте мене, це пізно для вас. Нам потрібен президент, що працює на народ. Хліб не краде, не превласний забот. рівну прасу для жінок. У спільному житті, Вони матері, дітей без них немає сім'ї. Сім'ям житло, щоб у них все було, щоб народжувати дітей, і дитятко росло Медицинська допомога незалежна від грошей, повноцінне лікування і для бідних людей. Бабусям, дідусям, які все побудували. Пенсії попіднімати, щоб не голодували, щоб не стидно було вийти погулять, вдіти гарний костюм та гуцилку станцювати. Вільний доступ до ресурсів незалежно від зв'язків, незалежно хто ти є, і від статусу батьків. Вільний розвиток людей без державного пресу тільки так ми досягнемо прогресу. Україна Леся, Українка, хто наступний. Будь до сили та грошей. Ми поставимо кінець, я за закут свободи всіх, хто зі мною молодець, хто візьме, хабаря, в космос полетить, в нас корупції не буде. Тут таким нема дожить, Суботекс, алкоголь, метадон, нікотин. Кожен день пожирають дітей.